Всім привіт! Давайте ми сьогодні подивимось на вашу трансформацію. Да? Іншими словами, я хотіла б розглянути, ну, карту башні, аби зрозуміти етапи взагалі ваших змін і щоб ви могли в собі відслідковувати їх. Так, давайте ми подивимось, що ж у вас в житті змінюється. Плюс тут десятка колесо фортуни або колесо долі, тут що у нас вийшло, да? Паж Пентаклів. Щось у вас нове, щось у вас таке. Так, давайте сигніфікацію проведемо. Значить, для кого цей розклад? Цей розклад для тих людей, хто реально чомусь навчається, змінює свої звички, змінює напрями, змінює думки, змінює, я не знаю, життя людей, оточення, спосіб заробітку, в принципі, робить якийсь перегляд в своєму житті. Зараз кінець року, тут колесо долі, можливо, хтось підводить якісь підсумки, можливо, хтось ну, розуміє, що необхідно змінити, хтось хоче змінити. Але найосновніша така, знаєте, риса в цій сигніфікації – це те, що ви людина на даному етапі все ж таки, від, яка відкриває нові якісь кордони, нові знання. Можливо, ви новій професії навчаєтесь, або, в принципі, там почали читати багато книг, і це не просто художні твори, да? І книга, це саме якісь такі навчальні, які заставляють вас змінюватись. Так, що у нас тут? Видно? Видно. Імператор і дев'ятка пентаклів. Ну, ви людина, яка йдете до стабільності. Зараз у вас в житті досить все стабільно. Ну, ви зараз... Е, ну, ви як жили, так і живете. Загадуєте багато бажань. Можливо, хтось молиться про щось. Ну, все ж таки тут зміни, розумієте? Тут риба, три колесо, і тут рух. Ви зараз сплановуєте свій рух або плануєте своє життя. Добре, давайте так. Що змінюється реально в вашому житті, що руйнується? Що руйнується в вашому житті завдяки вам, вашому самостійному рухові, да?
Що за, що руйнується, ну, без вашого впливу? От. Без, ну, без вашого втручання взагалі. Що змінюється в просторі? Так. Давайте, що самостійно змінюєте, руйнуєте ви? Та що ж це так багато карт вийшло? Ну, добре. Так, а що, не залежачи від вас, змінюється? Ой, тут шістка мечів змін, да? Карта руху. Шістка мечів — це іноді ця карта читається як вимушені зміни, да? Ну, тут реально як вимушені зміни. Добре, що змінюєте ви? Ух ти, двадцять перший аркан. Ну, ви змінюєте е, цінності свої, ви переглядаєте оточення, ви м, розширюєте свої кордони світогляду. Зараз ви розумієте, що людина і природа – це одне і те ж саме. Природа і людина – це одне і те ж саме. Тобто зараз ви розкриваєте, це двадцять перший аркан, світ. Ви зараз собі розкриваєте багато знань. Можливо, ви на цьому життєвому етапі проводите багато часу в інтернеті. Там, не знаю, слухаєте аудіокниги, можливо, читаєте онлайн, або, в принципі, там спілкуєтеся з багатьма людьми, да? Або е, якось, якщо це мир, ви багато, можливо, мандруєте, можливо, це у вас як е, четвірка пентаклів, можливо, це, ви знаєте, як відрядження. Ну, коротше, ви знаходитесь в просторі. Що ви самостійно змінюєте? Змінюєте ваші цінності, ваші погляди на життя, на, на свій світогляд. Ви поки що, поки що ще назад обертаєтесь, але ви вже готові, скажімо так, йти без нічого і з усім. Дивись, і знов ця карта. Угу. Хм. Ну, ви самостійно змінюєте м- людей для партнерства. Можливо, хтось і є в якихось стосунках, але довго-довго працювали, результату ніякого. Тут розбите серце, трійка келихів. Можливо, хтось в ваших відносинах третій завжди присутній. І ви це будете змінювати або людину, або, ну, зробите остаточний вибір.
Що ви ще змінюєте? Ну, тут, ви знаєте, тут здебільшості реально йде е, така тема, як оточення, да, і ті ситуації, які вас ранять. Ви якось більше, знаєте, навіть на менталі відходите подаль від тих людей, які вам е, ну, вчиняють не зовсім приємно, боляче, да, і ви якось ви вже зараз, на даний момент, ви змінюєте таке відношення і до себе, і до бачення світу, що ви вже розумієте, що ви цінна людина, і з вами так або так не можна, тому що це вас ранить, ви якось більше починаєте себе захищати, ви якось ну, розпаковуєте якусь таку конкретну цінність себе, і ви вже якось все більше і більше людям не дозволяєте вами користуватись або вилазити вам на голову. Ось це ви змінюєте самостійно. Добре. Молодці. Так, а тепер давайте ось, ось так поставимо. Да? Це те, що ви, що змінюється в незалежності від вас. Ух ти, карта колісниця і лицар мечів. Ну, зміни по-любому ідуть. Які зміни? Зміни життя, день змінюється на ніч, ніч на день, якісь ситуації, якісь люди в вашому житті стаються. Тобто є буденність, є якийсь рух, ви на роботу, можливо, рухаєтесь, спілкуєтесь із людьми, можливо, займаєтесь якимись справами, да? І якось зараз, ви знаєте, зараз у вас може ставатись багато таки доволі неприємностей, або внутрішньо ви так відчуваєте, що якась, блін, що на ситуація так якось в поганий настрій йде. О, дивіться, уміреність. Нічого собі тут як вискочила карта. О, дивіться, повішений, справедливість, уміреність. Видно? Ну, вже тут шістку. Ой, тут і єрофант. Ось тобі. Так, а що змінюється, ну, незалежно від вас і від ваших якихось дій? Ну, змінюється те, що обставини складаються так, де ви відчуваєте себе в безвихідній ситуації, де ви відчуваєте себе або загнаними в куток. Тобто складаються обставини всі так, аби спонукати вас до руху, до змін. До якого саме руху? Ну, тут я вам скажу чесно, тут Верховний Жрець вийшов, тут справедливість.
Тут уміряність. Це все карти, які не тільки, ні, не тільки на духовність, але зараз в цей момент ці карти варто читати як зі сторони духовності. Тобто у вас зараз в житті можуть складатись такі обставини, які будуть спонукати вас змінювати життя, змінювати людей. Якісь люди можуть вам або напускати туману, якихось ілюзій. Да? Це можуть бути і стосунки, і друзі. Ну, наприклад, людина, там, подруга чи друг демонструє вам там шалену вірність, а ви внутрішньо і якось, в принципі, так відчуваєте, що щось не то. Або навпаки, довіряєте, сліпо довіряєте, і потім ця людина, яка демонструвала вам вірність, вона вам тільки клац і ножем в спину, умовно, да? І ви раз і прозріваєте. Такі ситуації, де вам дійсно необхідно багато думати, приймати рішень, десь навіть покладатись, я не знаю, реально на вищі сили. Тобто такі ситуації, де ви реально починаєте вірити в Бога. Уявляєте? Ось такі ситуації незалежно від вас. Все по справедливості. Плюс ви ще до всього іншого ви ще, ну, так прийнято зараз сьогодні виражатись, як відпрацьовуєте карму. В плані тому, що зараз ви переглядаєте і свої діяння в цьому житті, і, і інших. Ви зараз якось, ну, тут Верховний Жрець, ви реально зростаєте, і зміна, сім, колісниця, карта руху, карта змін, найосновніше, да? Карта владарювання. Чому владарювання? Тому що в класичній тут ось колоді, там владика він, зараз я пошукаю, поки буду говорити, там владика він управляє колісницею, да? Тому, тому колісниця – це теж зміна, якими, в принципі, ну, управляти можете ви. Але вам спочатку ще дійти до того треба, що ви реально знаходитесь в змінах і в яких. Тобто вас зараз вчать адаптуватись в вашому житті. От у вас стається ситуація, і на вас зверху дивляться, як ви її або вирішили, які думки ви допустили, які у вас були бажання, які пороки вилізли, да, там, що вас налякало, або навпаки, що вас там надихає. Зараз у вас такий етап, як ну, зростання над собою. У вас зараз п'ятнадцятий попросився, добре.
Зараз у вас багато таких, знаєте, подій, де від вас, можливо, нічого й не залежить, от воно стається так, як стається. Де ж ця колісниця? Що воно у нас? А, ось. Ось і владика, да? Звезда во лбу горить, але тут не рухаються. А тут рух. Але тут владика, да? Він, він управляє, він керує, рухатись йому чи ні. Да? Але у вас зараз такі обставини стаються, де вам, або якось, я не знаю, де у вас багато якихось таких ем, іскушень, да, там, спокус таких, або там якась кофточка там не нужна по такій, блін, приятній ціні. Ну, вроді би і мій стиль, і вроді би і буду носити. Ну, нафіг я купила, да, да, такого плана. Або там, ну, багато якихось таких ситуацій теж стається, де вам необхідно приймати рішення, робити, не робити, діяти, не діяти. Але здебільшості ось ці такі ситуації маніпулятивні направлені на те, щоб в матерії у вас нічого не рухалось. Чому так? Тому що ви повинні змінити свою матерію. Ну да, ви повинні здобути саме ту стабільність, до якої, яку ви внутрішньо хочете. Я так розумію, що тут, знаєте, тут скоріше більш в фінансовому плані, в плані кар'єри або в плані налагоджування ділових контактів, да? Моделювання, будування, я не знаю, там, клієнтських. Тобто вам якось треба налагодити момент свого фінансування, свого положення в, в оточенні, як вас бачать люди, як на вас люди дивляться. Ви повинні для себе самоорганізуватись в тому плані, що самостійно виховати себе, якою ви хочете людину, як ви хочете проявлятись і робити це відверто. В матерії чому нічого не рухається? Тому що йде велика зміна не в незалежності від вас. Насправді вас ведуть до мрії. Ну, мрія тут може бути багато чого, да? Тобто ви вже багато пропрацювали, ви зробили багато і для своєї мрії, і для себе, да? І вам хочуть подарувати свише якусь, ну, здобуття якоїсь мрії, ну, елементарно, здобуття мрії. Ви купили житло, довгий час робили ремонт. Да? Ну, це від вас, ну, і від вас залежить, да? І, і не зовсім як від вас, бо ремонт, ну, він необхідний. Від вас що? Від вас фінанси залежать. А можливо, ви зараз на тому етапі, коли там, я не знаю, і працівники там десь кудись ділись, да? Або запороли роботу, і у вас додаткові такі І витрати, і, можливо, якось у вас і, і нервово лупить вас, ну, як це так хабальство таке, да, було допущено. Так, я ці карти, які, зміни, які ви робите, я їх в колоди знову ось так розставлю, щоб не було для вас відсвічення. Відсвічує, да? Ну, нічого, трошечки так. Ось, так. І ось ви робите, робите той ремонт, да, і що? І вам і його і необхідно робити, да, для того, аби скоріше вже переїхати в своє житло. Да? Ну, тут такого навіть плану. Або, наприклад, ви там довгий час, я не знаю, там довгий час були самотніми, да, і якось вже готові до налагоджування своїх приватних стосунків. Але тут здебільшості, знаєте, я вам так скажу, тут здебільшості, <clears throat> ну да, тут і тут про матерію в плані знань, вам, е, ну, вам або необхідно якось трішки чомусь підучитись, але ви не розумієте чому, або в новій професії, да, або, наприклад, якщо у нас тут вже тема стосунків була, бо тут е, відлюдник, ну, я, я вже почала говорити, і відлюдник показався. А, то що? То ви повинні розуміти, що ви зараз навчаєтесь тому, як взаємодіяти із е, кимось, з ким ви в парі, да, чого у вас зараз такий, ну, йде перегляд всього, да, і вас ведуть, тобто ви переглядаєте, ага, а в мене в минулому було так, а там подружка чи друг розказав, що в нього було так. Ось, і ви на основі цього робите якісь свої умозаключення і думаєте, да, дійсно, зі мною так не можна. Або зараз з вами такі в парі люди, які або в спілкуванні, можливо, до вас там, ну, умовно залицяються, не умовно, а напряму, да? Хтось з вами фліртує, хтось за вами хоче приударити. І ця людина якось теж вас, ну, вам показує ваші слабкі місця, де вам треба там поднажати, подати. Для досвіду людина прийшла, а ви, можливо, думали, що це для, для сім'ї, для стосунків. Насправді, може, для когось навпаки, ця людина може підсвітити вам те, що вам одною, одній або одному краще. Да, або, наприклад, ви там завдяки цій людині і відношенню цієї людини розумієте, що таку людину більше в своє життя, такий типаж ви не допустите. Якою би класною ця людина не була, Але то, то не для вас, то щось якесь не, не то. І ви будете відходити, будете вже більше, знаєш, знаєте, рухатись в сторону людини, яка дійсно зможе вас і полюбити, і, і реально зможе, скажімо так, ну, і піклуватись про вас, да, і про ваші почуття, і буде вам ем, ну, приємно тій людині, яка буде приєм... якій буде приємно робити приємно вам, навіть елементарно приємною смс-кою, да, не буде якось ти мені пишеш, а ти мені ні. Ну, коротше, якось у вас от, оцей бред детский, да, от, а ти мені, а я тебе, коротше, він злітає з вас. Це не залежить від вас. Ну, ви або з людиною такою в стосунках, да, з якою ви і одинокою себе, одиноким відчуваєте, і не бачите ні дії, ні руху від цієї людини, то ця людина вам, можливо, для досвіду, для того, аби ви переглянули, чого ви насправді хочете, чого ви достойні, і зрозуміли вже раз назавжди, що ну, ви не для, ви не коврик під дверима, а ви повноцінний житель там, чи якось частина сім'ї, чи частина пари, що ви рівноцінна людина, справедливість, да, і уміреність. Ви рівноцінна людина. Ви не нижче, ви не вище, ви рівноцінна. Ну, можливо, комусь ви не підходите, да? Бо тут король пентаклів, зірка і королева пентаклів. Потім дев'ять пентаклів і смерть. Да? Можливо, ви комусь реально не підходите, з кимось ви на відстані, і людина дуже довгий час якось, ну, не, не намагається до вас приблизитись, да? І вам доводиться самостійно рухатись в зміни. Бачите, тут смерть, мечі. Людина може вами маніпулювати. Для чого, ну, добре, вже якщо так, для чого людина вами маніпулює? Тому що може, тому що це його чи її природа, тому що так хоче, по-іншому не вміє. Вважає, що так правильно, вважає, що для того, аби була любов в парі, треба триматись здебільшості на відстані одне від одного. Ну, тому що людина вважає, якщо я до тебе крок зробив чи зробила, то ти обов'язково повинна чи повинний зробити навзаєм. Ну, тобто людина тут, знаєте як, вона ну, не вбачає в тому, що якщо це чоловік, да, чоловік не вбачає в тому, що він повинен якось робити приємно. Він навпаки, він вважає, що ось ці такі приємні словечки і тому подібне, да, це від жінки повинно бути. А от я мужчина, я фінанси, я слово, да, я тут ні. То є помилка.
Тому що в таких стосунках, коли один заробляє, а другий любить, да, і ми обоє любимо тебе, то мене ніхто, виходить, не любить, бо мені нема коли, бо я люблю тебе, а ти любиш себе, і все, да? То в таких стосунках ви і будете відчувати себе одинокими. Ну, ви будете йти від таких людей, від таких стосунків, від таких чоловіків, від моделі, від позиції. Ви просто, ви, ви галопом будете скакати. Я не знаю, якщо тут уміреність, хтось може просто, вибачте за таке слово сленгове, проморозитись від людини, да? Ви просто в мовчанку впадете і не будете з людиною спілкуватись, і просто, ну, людину будете тримати на відстані. Да, якісь, можливо, там декілька фраз і скажете в сторону тієї людини, ну, ви будете розуміти, що для вас більше, то, да, вам важко, десять жезлів. Що так продовжуватись далі не може, і, і ви не такого чекали, і не такого ви шукали. Так що вам якось, ось, королева кубків, страшний суд, да, і маг. Ну, вас, якщо у вас, ви в таких стосунках, да, де вам доводиться відчувати себе одиноко, непотрібно і неважливо, то ви повинні зрозуміти, що то є ваша цінність, ви, ви самі для себе є цінність, чоловік чи жінка слухає, що ви маєте абсолютно повне право і ви заслуговуєте того, аби бути головною людиною в чиємусь житті, да? Ти в моєму, я в твоєму. Ну, елементарно. Ось, і потім маг. Ну, що ви самостійно творець свого життя. І якщо ви, ну, якщо ви будете, скажімо так, піддатливими під ті зміни, які відбуваються у вас і від вас не залежать, і ви не можете на них вплинути, тим, скажімо, тим більше у вас буде розпаковуватись якась майстерність. Яка саме, я не знаю. Добре, щось нам тут ще є. Ну, дивіться.
Є зміна. Зміни відбудуться тоді, коли ви конкретно зрозумієте, про що ви мріяли, да? Коли ви збагнете про якусь справжню мрію. Вона у вас може бути не одна. Але зараз на цьому етапі, ну десь я не знаю, що вам сказати. Ну, строків я тут не бачу. Але як тільки ви зрозумієте, чого ви хочете насправді, і відкинете в минуле минулих людей, минулий досвід, і зрозумієте, до чого ж ви насправді все своє життя йшли, то вам одразу прийде рішення, як добути, як здобути, господі, ту стабільність і той достаток тих людей, ту сім'ю, я не знаю, ту мрію, діло і тому подібне. Да? Як ви зрозумієте одразу, як її виконати цю, сповнити цю мрію, яка у вас є. Тут треба просто подумати, да? І ось в тому то і справа, що зміни, які від вас не залежать, вони вже відбуваються. Просто вам на даний момент необхідно бути більш уважнішими, бо у вас трошки як очі закриті. Добре, а на що необхідно відкрити очі? Король мечів, паж мечів. На що необхідно відкрити очі? Ну, необхідно відкрити очі на ваші рішення і дії. Рішення ви приймаєте як доросла людина, ну, досить взвішено, обдумано, але й дієте як дитина. А, яким чином? Спішите. Спішите в плані швидких результатів. Ви не з тих тут, тут паж мечів. Це ж карта швидкості теж, розумієте? Це карта новизни, швидких рішень, швидких думок, швидких дій, швидких, я не знаю, там якісь, ну, такі непоглиблені думки можуть бути у вас, да? Так, ну, якийсь розфокус може бути у вас. Тобто думаю одне, роблю інше і, і все. Зверніть на це увагу, що ви думаєте одне, робите інше.
Зміни, вони, вони по-любому будуть. Ви можете довгий час самі собі, чому ви можете довгий час перебувати в повішеному? Тому що ви не дозволяєте змінам прийти в ваше життя. Ну, спочатку розберіться із собою. Це нелегко сказати, розберіться із собою. Ні, розберіться просто з тим, чого ви хочете насправді. Це може бути елементарно, там, вплоть до я хочу там, не знаю, спокойствия, стабільності, внутрішнього затишку. І у вас всі обставини складаються, ось, ну, нічого не відбувається. І ви насправді, і, і ви і стабільні, і в затишку, і, і емоційно врівноважені, умовно кажучи, бо у вас нічого в житті не відбувається. Да? От ви насправді завжди хотіли бути такою внутрішньою людиною, спокійною, врівноваженою, да, і, і ні за що не журитись. І ви таким чином ви притягнули те, що в вашому житті не відбувається. Але парадокс в чому? Парадокс в тому, що ви насправді якихось змін в матерії хочете бачити, але не бачите, і ви із-за того страждаєте. Але якщо ви розплющите очі і зрозумієте, що ви завжди хотіли, аби у вас все було спокійно, аби у вас там все було, і ви там беземоційні були, то зверніть увагу, можливо, ви зараз саме в такому становищі є, і саме тому нічого в вашій матерії може не відбуватись, тому що ви, ну, ви не хочете цього підсвідомо. Ви своєму мозку віддали таку установку, і все, ви перестали притягувати щось в своє життя. Почніть притягувати самі себе до себе. Єрофант. Ну, по суті, тут багато чого було сказано, да? Найосновніше, тримайте фокус на собі, тримайте фокус на своїх бажаннях, на своїх цінностях, не дозволяйте комусь витирати об вас ноги, не витирайте ноги об когось, не намагайтесь когось поставити на місце просто так, не йдіть на поводу свого его. І буде вам щастя, повірте. Приборкавши своє его, ви станете по-справжньому вільною людиною, ви станете по-справжньому цінною людиною. Ви багато чого зрозумієте, розпакуєте в собі якихось багато знань, якихось умінь. Просто пливіть за течією. Дякую за увагу вам, дякую, що були поруч зі мною на цьому відео. Дякую за увагу до мого каналу. Я бажаю вам всім любові, всім добра, взаємностей. І будьте, скажімо так, більш зрячішими. Дякую за увагу. Всім добра, всього найкращого.